Доброго ранку, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Малята, як сказати одним словом все те, що ми їмо? Правильно, їжа або продукти харчування. От і поговоримо про те, яка їжа корисна для нашого організму, а яка шкідлива. Корисні продукти – це ті, які містять багато вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Вони допомагають нам рости сильними та здоровими. Наприклад, овочі та фрукти, молочні продукти, цільнозерновий хліб, горіхи. А от солодощі, фастфуд, газовані напої, чіпси, ковбаси шкідливі для організму, тому що вони містять багато цукру, жиру і шкідливих добавок. А зараз послухайте казку про корисне харчування. Одного разу на шкільну екскурсію до лісу пішли хлопчики та дівчата з веселкової школи. Було їм весело та цікаво. За спілкуванням вони й не помітили, що Петрик відстав. А що ж Петрик? Друзі, зачекайте, я не встигаю за вами. <laughs> Лише хвильку перепочину, сил немає. <laughs> Малята, поки Петрик відпочиває, відкрию вам таємницю. Хлопчик дуже полюбляє чипси, бургери, сухарики, солоні горішки, різні газові напої. Мама готує йому смачну кашу, а він її віддає котику і їсть свою улюблену їжу, шкідливу. А тим часом Петрик вирішив підкріпитись, дістав з наплічника колу і чіпси і почав смакувати. Наче поїв, але щось не дуже сил у мене прибавилось, не можу руки все одно підняти. А діти тим часом йшли все далі і далі. Петрик подивився вдалечінь, підставивши руку до лоба, і ще сильніше заплакав. <coughs> Ну ось, ще й живіт розболівся. <coughs> На такий гучний плач хлопчика на галявину почали збиратись різні звірі. Першим прискакав стурбований зайчик, прибігли лисичка і вовчик. Показалася з дупла білочка, прибіг і кабанчик.
Що сталося, хлопчику?
Запитав зайчик. Я стомився і не можу наздогнати своїх друзів.
Так це легко виправити.
Щоб з'явились сили, треба поїсти добре, сказала лисичка.
А вовчик запитав: а у тебе є що перекусити? Так, звичайно, я тільки напоїв, а сили немає. Ось. Фу! Кожна їжа має допомагати організму набиратися сили, а твоя їжа тільки шкодить, каже кабанчик. Зараз ми принесемо смачненького і корисного, сили буде во, сказала білочка, і всі звірі кудись побігли. Через деякий час зайчик приніс капусту, лисичка рибку, вовчик цільнозерновий хліб. Кабанчик прибіг з яблучками, а білочка принесла кошик горішків. Це все мені? Запитав Петрик. Їж, оці продукти дають силу і енергію, сказав вовчик. Петрусь почав смакувати. Він спробував і горішки, і яблучка з капусткою, і рибка йому сподобалась. Ой, як смачно! Я і справді вже відчуваю приплив сил. Тепер я впевнений, що зможу наздогнати друзів, вигукнув він. А звірі радісно посміхалися. Дякую вам всім за пораду і маму відтепер слухатиму, бо хочу бути сильним, здоровим і енергійним. До побачення! І Петрусь побіг за друзями. Малята, вам сподобалась казка? А які ще корисні продукти ви знаєте? Чому важливо їсти різноманітну їжу? Як ви думаєте, що станеться з нами, якщо ми будемо їсти тільки шкідливі продукти? Дякую за увагу. До побачення!